Друзі, доброго дня! Всіх вітаю з Дніпропетровщини. Знаходимося ми село Степове, це майже біля самого міста Дніпра. Сьогодні у нас 20 вересня і ми на ділянці, де в нас посіяний гібрид Старк. Він вже готовий до збирання. Зараз я вам проведу невеличкий огляд, як він виглядає на збиранні. Так, отже, ну, бачите, тут стан поля, в принципі, все чисто по бур'янах, все хорошо. У нас, нагадаю, Старк — це технологія Сумо. Вовчка в нас нема ніде, все чисто, все красиво. Отакий у нас гарний вже Старк. Отакі кошики набиті, все красиво. Ну, будь ласка, отакий красень. Отак. Візьмемо зразок, дамо інформацію по результатах, яка вага, яка натура, яка олійність. Ну, такий у нас готовий Старк на збиранні. 20 вересня. Всім гарних врожаїв!